Вітання вам всім-всім, хто завітав на наш канал. Вже більшість постійних глядачів знає, де ми знаходимося і про що піде мова. Постараюся без зайвої води поговорити про воду. І не про просту воду, а про воду гарячу. Але, на жаль, не всі, хто дивиться це відео, знають, про що йшла раніше. Я мушу дещо повторювати. На жаль, я думав, що ми знімемо там 23 листопада вже останній роличок і далі включимо мережу. У нас йде нагрів гарячої води для нашого водопостачання від сонячних панелей електричних, не від колектора, а від панелей. Панелі працюють без інвертора, без акумуляторів. На постійному струмові заходить так само дешево і само економно. В плані тому, що воно коштує набагато дешевше, там про інвертор я взагалі мовчу, ну, про акумулятори тут <laughs> знаю, що таке все коштує. Я не проти інвертора, не проти акумулятора, але якщо гріти воду, воно, по-перше, зайвих коштує, ну, воно ніколи не окупиться вам. Раз, мабуть, не окупиться. Два, воно, ну, менш ефективно, більше втрат має. А це більш-менш бюджетна система, якою ми гріли влітку, гріли восени. Я думав, що десь до половини жовтня. Ні, є, є, є. Справа в тому, що у нас є запас на 500 літрів теплоакумулятора. Зараз нижні тени взагалі відключені, низ не гріється. Бачите, що внизу. Внизу ми добрали все тепло, що там було, дохолодили нашою водою внизу. Вниз ось такий. Низ холодний. Гріє тен на такому рівні, там якась третя частина від 500 літрів. Але коли у нас є трошки запас сонця, тоді воно нагріває більше. Якраз вчора було трошки більше сонця, я не був вдома. Не можу сказати, скільки тою водою користувалися, але факт той, що від'їжджав з дому було десь 37, приїхав додому десь, бачите, яка температура 43. І зараз будемо знову приймати душ. Такої температури із змійовичком 25 метрів не то що достатньо, а предостатньо. Навіть така вода миється, навіть гарячувата вода, ще й загаряча. Так, і за те, що вона невисокої температури, вона використовується набагато більше. Чим більше температура, тим ми більше змішуємо, більше холодної йде. Раз, два, запас, бачимо, зараз на другому термометрі тільки 35. Та він такий тепленький термометр. Тільки 35. Ну, а вже 38, в принципі, комфортно митися. І ну, потім ми вже в кінці, коли воно перестане генерувати, не знаю, якого там листопада чи грудня, вже ми підсумочок зробимо. Чи як там не підсумочок, просто так скажемо, особливо для тих, хто слідкує, ну що там ті панелі.
Бо у нас сьогодні дощ іде, хмари, дощ, хмари, дощ. Вчора були хмари, але такими трошки-трошки світліше було. Дайте прояснення. Сонця не було. Сонця не було. В неділю взагалі сніг, в суботу сніг. Оце сніг, в дощ, в хмари. Ось таке ми маємо. О, але бували дні гірша генерація. От, наприклад, та електростанція, що із акумулятором у нас, згенерувала сьогодні 7,5 кВт годин. А бували дні такі, що 5,5 кВт годин. А вчора згенерувало. Ой, вже я забув, скільки вчора згенерувало, чи 15 кВт годин. Вже не пам'ятаю, треба десь дивитися. Ну, вчора більше згенерувало, і воно трошки догріло, і менше, можливо, користувалися. Користуємося в побуті, ну, води зайво не лємо, ванну не наливаємо. І коли вже закінчиться, я вже, ну, мушу сказати, десь люди чекають, коли там якого числа, <laughs> коли ж ми вмикнемо мережу, для того, щоб це догрівати. Поки що мережі не вмикаємо. І ще одне таке запитання людей. Що ви з легіонерою, легіонела робите? Така є бактерія. Ну, хто знає цю історію, чому її так назвали, коли потравилися там легіон. Потравився, бактерія, яка розводиться в воді, добре себе комфортно відчуває в такій воді там в районі 50 градусів, тому що не знаю, можна десь уточнити. Я думаю, це легко зараз в наш час таку інформацію вишукати. В будь-якому випадку, якщо менше 60 градусів, і вона, розумієте, в холодній воді не хоче жити. І в більше 60 вона гине. А в така вода само комфортна, бо деякі бактерії вже там не можуть жити, і вона починає прогресувати. У нас такої проблеми немає, я думаю, що не буде. Думаю, що не буде, тому що це не накопичувальний бойлер. Так, він накопичує тепло. До речі, він такий тепленький. Ми так тонко його утеплили, спеціально, щоб прогрівалася кімната. Щоб кімната, ой, тут таке тепленьке, воно ще віддає тепло потрошки. Вже рушничок. Ну, є тепленький, дивіться, ще рушничок гріється. Такий трошки верх, перша ця. О, ця дуже тепла. Ця майже холодна. Ну так. Низ рушничка вже холодний повністю. Так, чуть-чуть ще дається на рушничок, <laughs> на вершечок. Ну так, вже слабенько гріється, не так, як влітку, що було все гаряче, аж сапіло від нього. Вже такого немає, коли було там 90 градусів чи 100 градусів, хто бачив, хто слідкував. Значить, там є змійовичок, це не вода, він тут накопичує тепло, але не воду накопичує. Вода завжди та сама, вода тут не міняється. Міняється вода тільки та, що в змійовичкові. Тобто це проточний нагрівач, накопичувально проточний, це специфічний такий <laughs> виріб, теплоакумулятор, але з змійовичком. І нас оця вода, бачите, вона заходить сюди, в мідну трубочку, і вона постійно міняється, міняється, міняється. Вона не може, це не вам, ну, не якась ємність там на 50 літрів, там постійно вода та знаходиться, і там ці бактерії розводяться. Але вона постійно швидко міняється. Плюс мідь, такий метал, Майже благородний, мабуть. <laughs> Ну, не знаю, як кому, але мене було до цього там із чорного металу нагрівач, і поставили мідний, вода зовсім інша за всіма характеристиками. Дуже сподобалося. Після міді така вода йде більш якась м'якша, не знаю я. Чи просто так той залізо нам псувало ту воду, чи мідь ще додає якісь там, <laughs> можливо, якісь іони, я не знаю. О, але я думаю, що коли проточна ця вода, то, мабуть, і це. Мабуть, нам така проблема не загрожує. Хоча я можу помилятися, не знаю. Ну, ніякого ні запаху, нічого, ніяких проблем у нас немає з водою. Якщо я помиляюся, можете мені підказати. Бо це, ну, я не можу все стверджувати, ми ж не все знаємо. Я ділюся так, як є, показуємо, як казав не раз, що ми люди прості, прості, не книжні. О, але вода, вона ж, знаєте, скільки разів поміняється, поки там я прийму душ. Який там об'єм тої води? Вода об'єм мінімальний, за те, що там трубочка 15 мм, 25 метрів, а нам треба пролити, знаєте, скільки літрів води. І воно пройде і це. І поміняється та вода, і бактерія не встигне там прижитися. Я так думаю. <laughs> Я так думаю. Наразі дякую, хто додивився до кінця. В принципі, більше нема про що розказати. Зараз нічка ж, нічого не генерується. Але 25 листопада у нас такий результат. Ще поки що вода є. Ну таке, як то, як сказати, останні вздохи, да? <laughs> Перед кінцем. Ну, поки що нам вистачає, скажімо так. Будемо бачити, мені самому цікаво, і щоб не пропустити, підписуємося, ставимо пальчики вгору і всім до побачення.